Сьогодні перевозимо наші два акваріуми на нове місто жительства. Купили ось таку плівку. Тут у нас рослинки, трошки ампулярій зробили, зафіксували, бо вести в машині, щоб воно, вода не розхлюпалася. Акваріуми вже погрузили, поїхали. Зараз е, забираємо техніку і спеціально у нас ось тумбочка під акваріуми, така укріплена з секціями. Зараз будемо її перевозити, установлювати і потім покажу, як далі там акваріуми собі, себе будуть почуватися. Так, ми вже на новому місці в квартирі. Зараз переливаємо трошки воду. Трошечки взбаламутилася, але я думаю, що фільтр спрацює гарно і вона на ранок буде дуже суперово виглядати. Все, займаємося далі, вже один час ставимо і другий підключаємо. Так, підключили вже фільтр і подачу воздуха, термометри запустили. Ну що, будемо сподіватися, трошечки помутніла вода, це такий легенький шок був, але я сподіваюся, що все хорошо відфільтрується і завтра буде гарний. Так швидко ми ще ніколи не перевозилися і не збиралися. Дуже переживала, щоб не лопнув акваріум, бо ми не пересаджували нікого. Так пленочкою пищевою заклеїлися зверху і потихеньку приїхали. Ну, не дуже потихеньку, а дуже швидко. Ну, ось такий у нас сьогодні був масштабний переїзд. Якраз ця тумбочка дуже гарно вписалася е, усю меблірування. Ще навіть залишилося місто, можна поставити збоку, там побачимо, чи квіти, чи етажерку, ну, потім ще подумаємо про це. Ще не думали. Так що ось, потім покажу, як воно справиться. Наші маленькі пугівки, ось о, всі, слава Богу, шевеляться. Ні, нікого, ніхто не поки не пропав в недрах вод. Так що все, будемо сподіватися на гарне фільтрування. Ось сьогодні на ранок ми вже маємо відфільтровану воду.
Все чистенько, все втихомирилося, все всілося. Самець у нас вже знову сидить на ікрі, вже риє сугроби. Всі дитинчатка плавають, всі на місці. І в другому акваріумі також вода відфільтрувалася. Ось у нас є отакий співаючий сомік. Щось він виліз, мабуть, теж планується на ікру. Теж водичка гарно виглядає. На жаль, скло ще не, не встигли привести в порядок. Вчора так терміново переїжджали все. Так що підриває коріння паразит. Зараз будемо приводити в порядок. Все, дякую всім за перегляд. Ось такий у нас був коротесенький відеообзор переїзду двох акваріумів на нове місце. Думаю, що їм тут сподобається і будуть у нас розмножатися. Все, дякую за перегляд.